Саме таку архаїчну модель тролейбуса чеського виробництва і хочуть придбати вінницькі транспортники. Такі електромашини перевозили радянських громадян в сімдесятих і були дуже популярні. Щоправда, у Вінниці легендарних «Шкод дев'ять» не було.
Тому що вони були, ну скажімо так, закуповувалися для міст, які були ближче до кордону західного, тобто це з Чехословаччини, щоб далеко не вести і не вести тролейбуси з заводу імені Уріцького, це місто Енгельс, власне, закуповували для західних міст України. Ну і, власне, ще для, для Криму. Кримська міжнародна, між, міжміська траса, вона е, була з важким профілем, і лише от тролейбуси «Шкода» могли долати такі підйоми, спуски на тих горах.
Натомість у нашому місті в сімдесяті курсували радянські високополії великої місткості ЗІУ п'ять, найбільш масові і сучасні на той час тролейбуси у світі. Їх у Вінниці їздило зо три десятки, але до сьогодні жоден з них не зберігся. Тому ентузіасти історії транспорту хочуть відновити ЗІУ п'ять до заводського вигляду.
Різні роз, роз, форми розкраски були, різні, різні шаблони, були синьо-біжові, були червоно-біжеві. Всередині були м'які сидіння, кабіна водія була не повністю закрита, тобто це дуже цікаво. Ну і, власне, вони були, мали всього две, дві двері.
Зробити ЗІУ п'ять планують, модернізувавши тролейбус «Шкода дев'ять», бо дуже схожі. Його хочуть взяти в Рівному та Чернівцях.
Це тролейбус, який сьогодні ще в них експлуатується. Я думаю, якщо ми візьмемо один із таких тролейбусів, відновимо його до вигляду такого, будемо говорити, цікавого, і він у нас буде курсувати по місту, як зараз курсує везунчик вагон.
Середній вік тролейбуса трохи більше двадцяти шести років, а чеські, що у Рівному та Чернівцях, вже розміняли четвертий десяток. Відтак вінницькі транспортники проситимуть, щоб рогатого списали як металобрухт. Ось на таку «Шкоду дев'ять» і очікують вінницькі транспортники для того, щоб її реставрувати. Як тільки ретро-тролейбус відновлять, він стане музейним експонатом. Щоправда, буде працювати на замовлення. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».